Зовсім недавно в себе на сторінці спільноти в Ютубі я проводив опитування, де запитував вас, які ви маєте level на Фейсіті, і більшість з вас проголосувало, що вони мають від першого до дев'ятого левела, і всього лише п'ятнадцять відсотків мають заповітний десятий level, а в голосуванні прийняло участь більше ніж двісті людей. Тому сьогодні я вам покажу акторів, які грають на дві тисячі п'ятсот, на дві тисячі сімсот ELO, і докажу вам те, що їх боятись точно не вартує, а деякі з них грають так, як люди з першими левелами на Фейсіті. Хтось роками намагається добитися цю цифру, а хтось вважає цих людей ідеалами гри, і якщо вони бачать таких в лобі, то вже починають боятись, просто від кількості ELO. Тому я докажу вам, що це все неправда. А якщо ти тут перший раз, то обов'язково підпишись на канал, давайте попробуємо до нового року добити три тисячі фоловерів. А також обов'язково став лайк, як тільки наберемо триста лайків, вийде новий відеоролик. Ну і приємного перегляду. Я думаю, що багато з вас знають, що останнім часом в КС вийшла обнова, де ти можеш крафтити ножі. Тому ціни просіли, а потім піднялись, і на цьому хайпі багато різних сайтів киданули своїх клієнтів. Але є PirateSwap, і він не такий. Ні одного поганого відгуку. Якщо ти хочеш затрейдити, продати чи купити собі нові скіни, то я тобі рекомендую заходити іменно сюди. Також тут промік Чайка дає тобі плюс тридцять п'ять відсотків до твого депозиту, і сума одразу збільшується, а це доволі таки приємно. А трейди в твій інвентар приходять за лічені секунди. А також є техпідтримка, яка завжди тобі готова відписати і допомогти в вирішенні твоїх проблем. Тому посилання я завжди залишаю для вас в описі, заходьте і користуйтесь. Для початку я вам покажу саму адекватну гру, яка буде зі всіх в цьому відеоролику, адже з кожною грою все буде більший жах.
Два донат підемо. Я стану, коротше, дивись, ти стань, ти стань в донаті близько по зліва, а я забайчу себе по дальній стінці справа, поняв?
Як типу mid побігав.
І ось вже на пістолетному раунді чомусь оранжевий і жовтий подумали, що вони будуть грати mid. Хоча ще до початку пістолетного раунда я заколив їм те, що ці позиції вже зайняті.
Давай. А вроді mid вільний.
А що він? I play mid with purple.
Не поділивши позиції з такими тімейтами, ми вирішили, що наше его нижче, ніж у них, тому вирішили віддати їм mid, а самі розтягнулись по карті. Хоча, як справжні гулі, ми могли битися за нього до кінця і програти цю гру максимально швидко.
Temple побіг. Temple ласт.
Як ти від хаєшки зірвався?
Вигравши перший раунд, не смійтесь зі своїх тімейтів, а то карма повертається швидко. Далі ми для себе забрали і другий, і без проблем почали набирати раунди за КТ.
Ну а по кому вони стріляють, інфа? Інфа?
Рампа один. У мене бомба.
Інфа по дропу?
Я ж казав.
Висновки тут такі: ми не посварилися з командою, змирились з тим, що вони хочуть грати там, де грали ми, і це не привело до того, що ми виграли цю сторону з рахунком чотири вісім. Але насправді так буває не завжди. І іноді гуль з тисячу ELO може забити саму важливу позицію на карті і погано її відіграти, в результаті чого ви можете програти гру або постійно догравати замість нього з іншої позиції. Тому з одної сторони нам просто повезло, і ми з легкістю виграли цю мапу.
Де я чи? Просто в упорі стоїть.
Що це було?
Nice.
І мене вбив.
І ось в другій грі попадеться іменно такий гуль, який в піці мав цілих дві тисячі сімсот ELO.
ten H P red box. Uh, uh, secret.
Mm.
One, one in main. Down.
One more.
Main умер.
Ще.
But not in main.
За червоним.
Behind main.
Maybe one secret.
Two outside red.
Біля мейну.
Two red.
Oh, low H P.
Info, they're going secret or where?
Two red. No.
Too low H P.
They're playing slow.
One
Хабам.
One low. Last low має бути, чуєш? По ідеї.
Where's bomb?
Угу.
Main.
Main.
Uh,
Бля.
Хат out.
Він має бути low.
did we have any kit on site?
I think he go vent on B.
Як же він мене вже?
It's B, yeah?
I don't know.
Ні, то це. Ні, Б. То це Б. Ну, А, то це Б.
It's B or A?
Б.
Да, це Б.
B.
Ось так от зелений запутався А чи Б. В результаті ми програли цей раунд. Він засейвив АВП і попросився в цьому раунді зіграти вулицю, а його основна позиція була рампа.
Can I go outside with top this round, please?
Sure, we won. We was.
Далі ми все ж таки заберемо для себе і третій раунд. Ну а зелений тепер вирішив, що він на основі буде грати вулицю. Тому я другим номером, так як я граю ротацію, відправляюсь під рампу до свого тімейта. Ну, тімейт вирішує, що звітом треба втікати і залишити чела з ротації.
I don't see silo. I don't see outside. Cat white bomb.
Рамп, да, ну. Куда ти стягуєшся?
Мене виносять з першої, а далі ми програємо цей раунд, ну а зелений знову в ньому сейвить. Далі, граючи форс і економічний раунд, який ми програємо, ми знову можемо закупитись. Тому зелений знову купляє АВП і буде йти грати аутсайд, хоча його тімейти просять стати назад його рампу.
He, he went Heaven.
Як так я помираю від Хевена, якщо там грає мій зелений? А все елементарно просто. Його єдина задача чекати вулицю, но чомусь він вирішує на шифті піднятись на дев'ятку і четвертим номером разом зі всією командою дивитись вихід на А, а пізніше переключитись на вулицю, але вже пропускаючи противника під дев'ять. Після чого він займається непонятно чим. Єдина позиція, яку йому треба дивитись, це щоб до нього ніхто не прийшов в спину, він не може цього дочекати. І в результаті ми програємо знову раунд.
Зеленого один спот просто чекати собі спину, бля.
По факту грати йому вулицю вдавалось так само добре, як на початку раундів стояти в АФК, і це було не один раз. Всього лиш через те, що в одному з раундів він засейвив авік, він вирішив, що він снайпер цієї команди і буде грати тепер постійно outside, не слухаючи команду, яка йому уступила вулицю, а пізніше попросила вернутись просто назад на свою позицію. Ми програємо цю гру без шансів. Далі в нашому списку ще два актора, один з яких настріляє чотири кіла за гру, а інший п'ять. І звісно, що вони попадуться за мене. В одного буде max ELO дві тисячі вісімсот, а в іншого дві тисячі п'ятсот. Ну а відкриває їх топ ідеальний буст на short, де один як на скейті впав з тімейта, а потім вони в дуо приймали вихід. По цих відчуттях здавалося, що вони просто купили аккаунти. Чому противник, який грає проти мене, в соло біжить на short, знаходить для себе два кіла і ще відбігає назад? Ну а в той час в мене просто там відбувається повний цирк. А який же сильний move стояти спочатку АФК, купляючи хаєшку, а потім максимально широко відкриваючись під бокс, закидувати її туди. Це точно муви десятих левелів. Ну а на пістолеті за атаку, звісно, ми побіжимо через суїцид, щоб зловити одну шальну від юспа. А як же по-інакшому? Ну наш топ закривається тим, що він бере full buy, з пачкою на руках біжить на Б, а потім в кінці на радостях він зливає інформацію в чат, що він виніс бомбу на Б. Поки ти з тімейтом намагаєшся виграти цю гру, інші її просто тролять. А що саме цікаве цього всього, це є FACEIT Прем, за який ти ще кожного місяця платиш кошти. Ох, як же прикольно в нього грати. Ну і ще одна гра починається на Еншенті, де нам знову не уступають mid, і два рандомчика вирішують, що вони будуть його грати. Вже при рахунку два нуль програючи, жовтий починає стояти в АФК, ну а помаранчевий вирішує в соло займати mid, не знаючи навіть інстасмака. Але ми ж гулі Фейсита, тому нам важливіше відбити важливі позиції на карті, ніж виграти гру. Але гуль, який стояв в АФК, все ж таки спас цей раунд.
Be out.
А, як? Як ми це програємо?
Де чел, який mid грає? Чого вони не грають його?
На жаль, людина, яка в піці апала дві тисячі сімсот ELO, досі не може вивчити самого елементарного з першого спавна інстасмака на mid, а після чого ще й не по таймінгу намагається лізти на дев'ять. Ось такі гулі на фейсіті подорожують десятими левелами. Тому звернення до тих, хто має менший level. Не бійтеся грати проти таких, вони такі самі, як і ви, і більшість з них просто повезло апнути цю цифру. Рано чи пізно вони відкотяться назад до свого завідомого восьмого чи шостого левела.
G G. Голосування, вигнати гравця. Давай його кікну.
На жаль, кікнути його так і не вдалося, ну а ми далі продовжуємо програвати mid.
Unlucky. Коли в нас чел йде в спину пушити? <laughs> Просто біжить, стоїть, біжить на дев'ятку, знаючи, що всі Б, просто біжить. <laughs>
Мені здається, що будь-яка тварина буде розумніша за помаранчевого, адже коли вона буде получати біль, то не буде повторювати одну й ту саму дію для цього. Ну ось моєму тімейту дуже подобається помирати на старті раунда, не розуміючи, що там відбувається. Все, що я вам показав, відбулося всього лиш за один ігровий день, а скільки ще таких голів мені потрапляється кожного дня. Мені здається, що я можу робити кожен день новий відеоролик. Якщо вам таке цікаво, то обов'язково дайте про це знати. А також те, що ви би хотіли далі бачити на каналі. Ну а на цьому все. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.